Вітаю, друзі! сімнадцяте серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок і про найголовніші події минулої інформаційної доби зараз вам готовий повідомити, тому, будь ласка, з вас лайк, підписка, коментар. Я вам дякую, що ви допомагаєте мені просувати цей канал, і дякую, що зараз допомагаєте мені відбиватися від атак російських ботів. Їх реально багато. Відео складно піднімається догори, тому прошу вас, давайте спробуємо ще раз е, зробити маніпуляції під відео, які ви робили раніше. Коментар, вподобайка, будь-яка активність, підписка, відписка допомагають каналу підніматися вище у переглядах YouTube, тому що тут ми говоримо правду і говоримо про це українською мовою, що дуже важливо. Розпочну з найважливішої події, мабуть, останніх кількох десяти днів, а не лише інформаційної доби минулої, це про те, скільки ж країн підтримало Путіна, або, скажімо не так, засудило Україну за те, що ми розпочали наступ в Курській області. Це одна єдина країна на сьогоднішній день, це Сирія. Більше ніхто не засудив Україну за те, що ми розпочали симетричні дії на території Росії. І це дуже добре. Навіть Китай, я вам розповідав кілька днів тому, зробив заяву про те, що ну, він залишається прихильним до деескалації і недопущення військових дій за межі тих територій, де вони відбуваються, але, в принципі, проти України нічого сказано не було. Примітна деталь, що про це пише видання Welt з посиланням на московську газету The Moscow Times, де, власне, вони пишуть про те, що стурбовані тим, що ніхто не підтримує Москву у тому, що Україна зайшла на територію Росії. Треба було засудити. Сирія засудила, сказала, що це терористичний акт, що ми там вбиваємо мирне населення і так далі. Раніше вони не бачили, що це робить в Україні Путін і продовжує це робити. Сьогодні прилітали ракети по багатоповерхівках у різних регіонах України, є загиблі, на превеликий жаль. Але це, як на мене, дуже показовий момент, тому що ті країни, які нібито є дружніми, прихильними до Кремля, зараз дуже обережно себе поводять у питаннях коментування того, що відбувається в Курській області, озираючись на те, як їхні коментарі можуть вплинути на санкційну політику проти них з боку західних країн, співпрацю з західними країнами. Це дуже показово. В той же час Росія намагається утриматися в інформаційному полі а, і тиснути на Україну через е, ЗМІ західні. Я вам про це розповідаю ледь чи не в кожному відео. І є група радикально налаштованих військових генералів, а також силовиків, спецслужбівців у Кремлі, які готові продовжувати війну і далі у тому форматі, в якому вона є, продовжуючи наступальні операції на Сході і таке інше. Але є й інше, більш помірковані. Ну от сьогодні такий був яскравий приклад, точніше він уже є, призначений статс-секретар, заступник міністра оборони Білоусова. Путін підписав відповідний указ і ним призначена племінниця Путіна для того, щоб контролювати всі процеси, які зараз відбуваються в Міністерстві оборони.
Там реально така мишина возня, і вони, як павуки, зараз в банці гризуться між собою. Я за цим слідкую, є певні повідомлення, які засвідчують про те, що протистояння може перелитися в якусь зовсім іншу форму, широку, ну не скажу так, як то було з маршем Пригожина, тоді якраз також було протистояння серед силовиків Росії, то не про соціальний бунт. Тому як тільки будуть свіжі новини, я обов'язково вам про це повідомлю. Відтак, поки що обережно, ще раз скажу, прокоментую цю подію, бо певні процеси тривають, але явної форми, такої радикальної, вони поки що не набули. Поки що. Тому, для того, щоб не пропустити це повідомлення, ви, будь ласка, натисніть на дзвіночок, як тільки тут з'явиться нове відео, ви зможете його переглянути. В той же час, тим часом, так буде, мабуть, правильніше, військові Збройних сил України просуваються у Курській області. Незначні ці просування, тому що росіяни підривають за собою мости, відступаючи далі вглиб Росії, і в такий спосіб намагаються стримати наступ Збройних сил України. Сирський сьогодні доповідав президенту України Володимиру Зеленському про те, що є успіхи, закріплюються на нових територіях, беруть ще більше в полон військових і ахматівців, і строковиків, і, як сказав Буданов буквально два дні тому, готується великий обмін. Хто в нього потрапить, побачимо найближчим часом. Я свідомо це не коментую, оскільки це дуже і дуже чутлива тема. І також сьогодні з'явилася в західній пресі публікація про те, що ми зірвали мирні переговори з Росією, але не зірвали, відтермінували. Я вам великий огляд робив з цього приводу детальний у попередньому відео. Посилання залишаю в правому верхньому кутку. Тут дуже коротко. Вашингтон Пост публікує сьогодні матеріал про те, що буквально цими днями малися відбутися в Катарі перемовини між Україною і Росією за посередництва Катару про те, аби не обстрілювали ми їхні ен пе зе, а вони наші енергетичні об'єкти. Це мала бути угода за типом Чорноморської зернової угоди, яка була підписана в Туреччині ще в двадцять другому році. Тоді посередниками виступили Туреччина і ООН, а зараз мав би посередником виступити Катар. І ми навіть збиралися їхати туди, але Катар сказав, ну чекайте, ви ж розпочали історію наступ в Курській області, вони нас за це не засудили, тому Росія поки що взяла паузу, вони не відмовилися, взяли паузу, тому давайте почекаємо. Але відомо, що двадцять другого серпня ці переговори у вигляді відеоконференції все ж таки мають відбутися, про це обов'язково також вам буду повідомляти. І іпсошних тем, окрім згаданих мною вище, про різні історії, як то, наприклад, підрив газопроводу і так далі, з'являється в західній пресі чимало. Сьогодні, до прикладу, публікується повідомлення про те, що нібито Німеччина відмовляється в наступному році нам допомагати у військовому та фінансовому плані.
Нагадаю, Німеччина нам допомагає дуже багато, більше, ніж Великобританія, Франція, Італія, навіть разом взяті. Німеччина – це друга за об'ємом країна в світі після Сполучених Штатів Америки за об'ємом військової та фінансової допомоги. І це зважаючи на те, що Шольц не дуже хотів нам передавати навіть ті ж самі танки і летальну зброю. Натомість вони зараз це роблять дуже системно і послідовно. Бюджет на двадцять п'ятий рік в Німеччині поки що не ухвалений. Дійсно, там є фінансові проблеми, що стосуються саме поповнення бюджету. На тлі таких повідомлень може і з'явилася саме ця інформація, я вважаю, вона абсолютно фейкова, про те, що Німеччина щось нам відмовляє. В листопаді, ще раз наголошую, буде проголосований бюджет на наступний рік. Поки що нічого не зрозуміло, хоча я не виключаю, що об'єм допомоги може бути менший. Для прикладу, нині це близько сімнадцяти мільярдів євро цього року, ну наступний рік, можливо, буде десять. В той же час Велика Британія три мільярди, Франція три мільярди, Італія того менше. <clears throat> Тому вже можете самі робити висновки про те, який об'єм допомоги від Німеччини і чого нам очікувати далі. На тлі скандалів, які є в інформаційному просторі, щойно цього згаданого, сьогодні Дональд Туск зробив також заяву, це прем'єр-міністр Польщі, про те, що німецьким відставним спецслужбівцям варто було помовчати стосовно причетності Польщі до підриву Північного потоку один чи Північного потоку два. Буквально два дні тому з'явилася інформація про те, що Зеленський організував цей підрив, Залужному дав команду, Червінську відправили туди підривати. А якийсь німецький уже у відставці спецслужбівець сказав, що ну, у нього є інформація про те, що дійсно це було так зроблено, і Зеленському допомагали в цьому питанні саме ще й поляки. Намагаються нас розсварити, нас розсварити, перепрошую, зараз окремі колишні посадовці у Німеччині і в інших країнах, але ну навряд чи їм це вдасться. Так само, як, до прикладу, зараз в The Times вийшла стаття про те, що Вашингтон блокує рішення Великої Британії, яка хоче нам надати дозвіл бити далекобійною зброєю по території Росії. У нас є ракети Storm Shadow, але ми їх по території Росії не використовуємо. Я не виключаю, друзі, що Вашингтон є ключовим у цьому плані, тому що вони надають нам найбільше фінансової допомоги і військової в тому числі. Але ця позиція консолідована. Наші союзники в форматі Рамштайну і в форматі Північно-Атлантичного альянсу діють спільно. І якщо хтось проти, то, звісно, нам такого дозволу не дадуть. Вашингтон проти. Я не думаю, що за, наприклад, Німеччина, що бити по території Росії, і інші країни. Є таке неузгодження, я погоджуюсь, але намагаються зараз нас пересварити, і на Заході от такі заяви, як від Дональда Туска, лунають не випадково на тлі скандалів, які з'являються саме не лише в пресі, а й справді серед чиновників відставних чи чинних в Європі та в Сполучених Штатах Америки. Втім, я маю надію, що вони доволі мудрі, помірковані політики і не будуть робити зайвих рухів.
До подій в Україні. Сьогодні був звільнений, точніше відсторонений від своєї посади генеральний директор Охматдиту Володимир Жовнір. Його відсторонили від виконання обов'язків директора цього підприємства медичного до завершення перевірок Національної поліції України та іншими правоохоронними органами Комісії Міністерства охорони здоров'я, що стосується саме використання коштів та проведення тендерів. Там призначений зовсім інший. Зараз лікар, також керівник якогось одного із відділень Охматдиту, його вже представив Ляшко. Новина нібито вже і пересічна загалом, але я на ній акцентую увагу саме тому, що кілька разів вже згадував про історію Охматдиту. На жаль, зібрані гроші, які ми з вами донатили на відбудову Охматдиту після ракетного обстрілу росіянами, стали скандальними в Україні. Як на мене, це велика прикрість, тому що ну, не можуть розібратися у трьох соснах чиновники, банально виконуючи завдання і, скажімо так, доручення суспільства про те, щоб швидко відновити цю лікарню. Не можуть поділити гроші. Я по-іншому це назвати не можу. І є цікава обнадійлива новина від Зеленського, який сьогодні закликав Раду церков підтримати законопроект, що має зменшити московський вплив на церкви. Мова йде про ухвалення в парламенті закону про заборону Української православної церкви Московського патріархату. Я знаю, що ви мені напишете, що нема такого, як Московський патріархат, але є. Рада церков сьогодні підтримала Зеленського, сказала так, вона готова підтримати цей законопроект, але є велика проблема. Вона заключається в тому, чи достатньо буде в Верховній Раді голосів для того, щоб проголосувати цей законопроект. Наступний тиждень обіцяє бути пленарним. З понеділка обов'язково буду за цим слідкувати, тому ще раз наголошу, хто не підписаний, підпишіться, натисніть на дзвіночок. Я цю тему обов'язково буду висвітлювати окремим відео, а також підсумкових щодня, якщо новини будуть з'являтися. Надія є на те, що цей закон буде ухвалений, але в мене, ще раз кажу, сумніви, що парламент його проголосує. І на завершення до подій на Близькому Сході, які, як на мене, розвертаються за дуже цікавим сценарієм. Іран планує відкласти свою відплату Ізраїлю за вбивство голови Політбюро палестинського руху Хамас Ісмаїла Ханії в Тегерані, щоб дозволити посередникам продовжити роботу над припиненням вогню в Газі. Зараз готується вже фінальна угода про завершення військової операції Ізраїлю, і її підпишуть представники терористичної організації Хамас і Ізраїлю. Які там умови будуть, я вам поки що сказати не можу, але вони фіналізують саме військову операцію Ізраїлю проти цієї терористичної організації. В той же час Цахал продовжує спецоперацію проти Хезболи. І буквально сьогодні вони знищили ще одного керівника сил спеціальних операцій, але вже не Хамасу, у, на території Ливану, Хезболи. Тобто ви можете говорити скільки завгодно, а Ізраїль буде робити своє, він буде знищувати терористів. Саме в цьому плані ми маємо брати з них приклад. Ну, я дивлюсь, що ми беремо, і нам дещо вдається.
Для того, щоб зрозуміти, про що я веду мову, ще раз, будь ласка, перейдіть за посиланням в правому верхньому кутку, про що я говорив у цьому відео. Там детальний аналіз матеріалу, в якому мовиться про те, що ми нібито зірвали мирні переговори в Катарі. Про що вони, чому вони відбудуться, які маяки є вже того, що Україна все ж таки готова до переговорів, але не на умовах Путіна, а на умовах України, зійдуться десь посередині. Я все в ньому, цьому відео розповідаю. Дякую, що були сьогодні зі мною, дякую, що підтримуєте. Прошу вас ще раз, проявіть активність під відео. Це можна зробити будь-яким чином. Підписка, відписка, вподобайка обов'язково, коментар. Прошу вас про коментар. І, звісно, поширюйте відео друзям, аби воно ширше розходилося по соціальних мережах. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!